З нагоди Дня Соборності України на базі Подільського молодіжного центру «Лофт» відбулась патріотична гра «Шевченко питає». Загалом дві команди – представники місцевого самоврядування та молодіжної ради. Протягом декількох раундів вирішувалось, хто ж з них краще знає цікаві факти з історії України за часів незалежності. У ході гри обидві команди продемонстрували злагодженість, швидко реагували на питання та активно обмінювалися думками.
Гра складалася з таких патріотичних питань і складалася з питань за часів незалежності і до нашого часу. Були додаткові питання, учасники мали можливість отримати бали. Ми всім дякуємо за активну участь і запрошуємо усіх на наші наступні активності.
В результаті гри вийшла нічия. Обидві команди показали однаковий рівень знань. Така ситуація стала свідченням того, що патріотичне виховання та знання історії є важливими складовими як для представників влади, так і для молоді.
Молодіжний центр, як завжди, дуже приємно завітати. Вони завжди пропонують цікаві заходи, інтересні, які об'єднують, які мотивують, які посилюють інтерес до свого рідного краю, взагалі до держави. Тому серед рутинної праці, серед робочого тижня дуже цікаво, дуже приємно розвантажитися, провести в колі гарних людей час і отримати приємні враження.
Сьогоднішній захід був організований на високому рівні. Молодіжній раді дуже сподобався він, тому що ми здружилися між собою, ми злагоджено давали відповіді на усі питання. Захід був і пізнавальний, і цікавий, і інтерактивний. Я сподіваюся, що і надалі молодіжний центр буде проводити такі цікаві воркшопи не лише для молоді, а й для інших людей.
Подібні заходи важливі для формування національної свідомості, адже вони нагадують про важливі моменти в історії та надихають на подальшу роботу на благо громади. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.